Добрий день.
Добрий день.
Жінку на годину викликали?
Так, я ж вас зачекався, дивіться, то вам. Прошу.
Хм, Супер, супер.
<laughs> Проходьте, проходьте. Сідайте, сідайте.
Ви як любите, по-ніжному чи жорстко?
Ні, ну давайте почнемо вже жорстко.
Нормально, так?
Та.
Добре. Посуда чого не помита?
Та як я тільки вчора помив?
А повитирати, воно має мокре все стояти. Я не можу тут дихати в тій квартирі.
Ну то. Та я помив, знову зараз висохне і все добре.
Я не можу того терпіти. Мені треба новий айфон, вже всі подружки мають новий, а в мене ще той старий.
Все добре буде. А старий що? Старий що?
Пам'яті не хватає, я не можу нічого сфоткати, відео зняти.
Та ти передивилась і видалила і все.
В мене половина додатків не працює, тормозить. Давай гроші на новий телефон. Весь час в обідраному ходиш, я не можу з тобою нікуди вийти. Може, купиш собі нову?
Ну та, бо в мене брудне.
А чому ти собі не попрасуєш, не купиш нову, якщо ти не можеш?
Ну то, то, то ти маєш тим займатися.
Не можеш попрати, купив нову.
То то ти маєш тим зайнятися.
Чому не купляєш? Я не розумію тебе.
Я тобі кажу, що нема грошей, ти всі гроші забираєш.
Правильно, тому що ти мало заробляєш, треба знайти другу, третю роботу. Як всі нормальні чоловіки, перепрошую.
А я не буду мати часу спати навіть.
Ти хотів сім'ю, ти хотів сім'ю, неси відповідальність, правильно? Правильно.
Я тим і займаюсь, тільки відповідальність заберу.
Нічого не знаю. В мене всі подружки ціле літо. Турція, Париж, Амстердам, я ніде не буваю.
Угу. А я теж не буваю, може ми разом не буваємо.
Мене не цікавить, твої друзі не бувають, тому і ти не буваєш. А в мене такі подружки, мені треба бувати. Я не розумію того. Ці подружки на манікюр, на педикюр, я одна сама собі маю робити, чи що?
Ну та самому зробила і все так економніше.
Ні, на масаж. Ні, так неможливо.
Так економніше.
Ні, Володя, так не буде. Будь ласка, гроші сюди.
Так, тре, так треба. Ти, с- ти ж вмієш зробити сама, вмієш. Ну то зроби сама, в чо, чому, в чому проблема?
А для... Час вийшов, продовжувати будете?
Ви професіонал своєї справи.
<laughs> Будь ласка, будь ласка, звертайтесь.
Дякую вам. Дякую вам, було приємно. Проходьте, я вас проведу.
<laughs>